Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять четвертий вроді день. Ось. Біжу. Вийшов точніше трошечки на пробіжечку. І заодно заскочу зараз на річечку. Ось. Вже давно не бігав. Кілометри позаді. І дихання збите. Так давно не бігав. Один кілометр. Ось. Зараз біжу на річку і, можливо, навіть окунемося по кінці цього маршруту. Ось так. Ось так маршрут виглядає. І зараз там далі буде річечка. Трошки стабілізації нема, тому що знімаю з руки. Зустрінемося біля річки. Так, добіг я вже до тої самої річки. Зараз ми туди спустимося. О, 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 задихався. Кілометр з половиною ніби тридцять пробіг. Ось така от річка. А, зараз десь попробую вас поставити. Ну і сам почну, сам попробую булькнути. Штатива не брав, трусів не брав, тому прийдеться замилювати. Так, поставив я на якийсь камінчик, не знаю, наскільки буде гарно видно. Ну як буде, так буде. Водичка досить холодна. Залазим. О. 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 Фу. Фу. О. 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 Водичка класна, не знаю, чи мене там видно. Не знаю, чи мене там було видно. Ось тут є така водичка, зараз сюди заліземо. О! О! Е. О! Оце вода! Оце прохолодно! О! Фу. Фу.
Це відчувається водичка з самого ранечку, після пробіжки. Ноги крутить дуже сильно, але то, що треба. Так, зараз одягаємося і біжимо назад. Я вже зібрався, ось там ми купалися і біжимо назад на зворот. Знову два з половиною кілометри. Така ранкова легесенька, як для початку розминка, мені здається, саме раз. Ну блін, після води взагалі ніби відновив всі сили, коли біг, захикався, після води повністю очистився. Ставлю телефон е, назад і біжимо туди. Може ще заліземо в басейн, подивимося. Ставте лайки, підтримуйте цей канал і буду старатися не загубити цей челендж. Бо насправді триста шістдесят п'ять днів, я думаю, що це все ж таки досить важко. Але все саме важче попереду, правильно? Тому погнали до цілі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте число, тільки що буквально прибіг е, з пробіжки і ще, думаю, залізу все ж таки в басейн, хоча ми залазили, як ви бачили, в річку. Тому, якщо ви хочете частіше бачити, як я залажу в річку, там пробіжку, так далі, пишіть про це. Ну і обов'язково, звісно, підтримайте лайкусиком, бо це дуже мотивує, мені здається, ще більш додатково. Я так себе мотивую, ну але все ж таки треба ще додаткову мотивацію шукати. Так що ставлю на штативчик, там ззаді ріжуть болгаркою трошки, а, і залазимо в водичку. Фух. Після пробіжки водичка то, що прям потрібно. В басейні приблизно дев'ятнадцять, може трошки більше градусів, двадцять. Явно не то, що в річці, але тут своя атмосфера. Тут класно. Тут водичка тепліша набагато, ніж річка. І це логічно. Нагрілося. Ножка, ножка. О. О, після пробіжки красота.
Фу, сьогодні ранок прям бомба. В прямому і переносному. <laughs> А, файно. Кайф. Ось такий заряджений получився у нас двадцять четвертий день. Фух. Я захекався. Зустрінемося в новому деньочку. Надіюсь, у вас ці відоси взагалі, хто дивиться, <laughs> дуже мало глядачів, але якимось чином мотивує, заряджає, бадьорить. І, можливо, ви також, е, ну, почнете челендж, або хоча б почнете закалятися в холодній водичці, і вам це принесе якусь радість, користь, очищення і антистрес. До нового дня. Всім па-па.